Синтепон, плотність 400. Використовую для подушок. Минулого року, позаминулого року також брав синтепон, подушки синтепонні є. Но мені сподобалося, бо не впитують вологу і легесенькі такі. Тому наповнювач буде синтепон. Будемо зараз його розпаковувати. Для утеплення вуликів на зиму використовую подушки, використовую вставні доски. Подушку виготовляю із синтепона, наповнювач синтепон 4 см товщини. І така в нього досить пристойна плотність. Нарізаю синтепон полосками. Спочатку нарізаю такими полосками. Сама ширина синтепона має 1,50 м. Нарізаю його полосками. І потім ці полоски розділюю на вже розмір самої подушки. Складаю їх у два шара. Получається висота 8 см. У мене підкришник має 7 см. Вставляючи всередину, якраз виходить хороша подушка по товщині 8 см. Нарізаю за допомогою ножниць, бо тому що канцелярським ножем не ріжеться, тому треба все ножицями нарізувати. Обшиваю подушку агроволокном. Оця матерія буде огортати подушку зверху. Агроволокно використовується, ну, від самої назви, зрозуміло, в аграрії вона така, що пропускає вологу і досить є така цупка. Там є певні плотність. Взяв саму більшу плотність, по-моєму, 400 плотність. Поза того року брав білу матерію, також 400, цього року вже взяв чорну матерію, агроволокно для подушок. Також навесні під подушку ставлю ізолон або фольгоізол. Основне, коли будете вибирати даний утеплювач, він повинен бути тут сірої структури, а не білої. Бо біла він пропускає якби тепло, а сіра структура з покриттям вона відбиває. Також нарізую квадратами і ставлю над сім'єю. Як додатковий засіб, щоб відбивало тепло в сім'ю, використовую весною після обльоту ось таку харчову пленку. Вона від упаковок соняшника. На цій весні використовував цього року, вона мені сподобалася, дійсно відбиває тепло у вулик і покращується мікроклімат самої сім'ї. Ця пленочка, вона огортає буквою П саму сім'ю, самі рамочки, тобто зверху, знизу, збоку. Тобто знизу ні, та по бокам і зверху, тобто буквою П. Обтягується ця пленочка, звичайно, ось таким чином.
щоб саме от відбивання було в сім'ю. І загинається вниз. Вставні доски 2 см, використовую пінополістирол. Раніше був жовтий, тепер його не випускають. Тепер є ось такий голубуватий пінополістирол, 2 см товщини, нарізаю. Трошки він ширший за рамочку, він якби входить нормально в сам корпус, там є десь 2 мм зазору. І під нього також планочки сантиметр на 2, для того, щоб приліпити планочку зверху. І виходить хороша вставна доска. Це все нарізає мені майстер на циркулярки, бо в мене немає циркулярки. І так само виготовляє мені планочки.
Вставні доски мої готові. Це йде простий екструдірований пінополістирол. Товщина 2 см. Планочка промазана хорошо клеєм ПВА і прикріплена двома саморізами. Саморіз 76 сантиметрів. Ось так. Зараз підсихає клей. Їх так поставив в шахматному порядку. В цій от упаковці є 50 вставних теплих досок.